Людина з інвалідністю е, під'їжджає на візку е, до е, підйомника, там є інструкція, е, вона нажимає по інструкції е, кнопки, і він розлажується, вона під'їжджає, він весь розла- розлажується там, і людина може передвигати. Зараз у нас вони працюють в тестовому режимі. Ми, їм, ми їх тестуємо, е, що може бути, е, недостатки якісь. Ми зараз будемо все от это, е, у- убирати, і щоб воно роб- робило дуже добре. Е, Щоб лучше це все робило, е, ми зараз йде е, процес такий, е, ми хочемо поставити сюди, щоб був диспетчер, який буде е, допомагати. А їх вісім одиниць на площаді, е, на всі виходи є підйомники, які людина з інвалідністю може спуститися і добратися, куди їй нужно.
Бо це дуже гарна справа і м, люди почнуть користуватися ними. Це не піар, хочеться, щоб наші люди на кріслах колісних користувалися, змогли попадати, які приїжджають до нас, могли попадати на наше місце.